Всім привіт! Зараз дуже уважно і обов'язково до кінця подивіться це відео. Це відео пов'язано з розіграшем ось цього телефону. Я обіцяв його розіграти тоді, коли на сторінці в TikTok назбирається двадцять тисяч підписників. Але сталася така ситуація, що на вісімнадцять тисяч підписників сторінка повністю вмерла, актив зник і нічого не рухалось взагалі. Від того моменту я не став зациклюватися на двадцяти тисячах підписників і сказав людям, якщо не набереться потрібна кількість, я все одно його розіграю на своє день народження. Цю інформацію чули ті люди, які бувають на моїх прямих ефірах. Потім якось актив сторінки різко піднявся, підписалося чотири тисячі людей. Це все, звісно, сталося завдяки одному відео, яке залетіло на мільйон переглядів. Так як я не очікував такого різкого активу, я вже був налаштований на те, що розіграю його саме на своє день народження. Тому зараз я оголошую точну дату. Розіграш цього телефону буде двадцять восьмого липня в прямому ефірі на сторінці TikTok. Початок ефіру буде о двадцять першій нуль нуль. Хочу вам ще наголосити, щоб не пропустити ніякої важливої інформації, я вам раджу підписатися на всі соцмережі, які можна знайти за посиланням в цьому телеграм-каналі. Тепер перейдемо до важливої інформації з приводу умов, щоб прийняти участь в розіграші. Вибір переможця буде серед коментарів під цим відео, яке знаходиться на цьому YouTube каналі. Вам просто достатньо залишити один коментар під цим же ж відео, і наголошую, що підписка на YouTube канал дуже є обов'язковою. Хочу також ще дещо для вас уточнити. До мене дійшла інформація, що деякі розумники понастворювали собі декілька профілів в Ютубі, щоб збільшити свої шанси на перемогу. Тому ще однією з умов буде дата реєстрації профілю. Аккаунту має бути як мінімум півроку. На цьому в мене все. Я думаю, все доступно і зрозуміло пояснив. До зустрічі в прямому ефірі. Па-па!